Давно не секрет, що основною зброєю противника є відверта брехня та інформаційне викривлення стану справ на полі бойового зіткнення.
Нещодавно російські окупаційні війська доповіли про взяття населеного пункту Родинське.
З метою вгодити вищому керівництву ворожі командири відправили свій особовий склад в останній шлях. Змонтувавши провокаційний ролик, де нібито взяли контроль над населеним пунктом Родинське.
Я, командир чотирнадцятої бригади «Червона калина», доповідаю народу України, що населений пункт Родинське знаходиться під контролем Сил оборони України. А це чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» та двадцятої бригади оперативного призначення «Любарт».
Я командир одного із підрозділів розвідки десантно-штурмових військ. Родинське знаходиться під контролем підрозділів Збройних сил України, незважаючи на попередньо оприлюднені заяви окупаційних військ про нібито оволодіння містом.
Станом на нуль перше нуль перше двадцять шостого року сили двадцятої бригади «Любарт» та чотирнадцятої бригади «Червона калина» стійко тримають рубіж оборони в населеному пункті та на підходах до міста, методично знищуючи ворога.
Підрозділи десантно-штурмових військ з честю і гідністю виконують свій обов'язок, а стяги, котрі ви здіймали для створення фейкової новини, символізують лише відправку вас в останню путь.
І передаю вітання дев'ятій бригаді російських окупаційних військ, яка вже майже півроку проводить штурмові дії по напрямку населеного пункту Родинське. Продовжуйте так якісно вмирати у своїх м'ясних штурмах. Ми запевняємо вас, ваша смерть буде швидка і болісна.